Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Дякую, перш за все, Збройним силам України за можливість грати в баскетбол, займатися улюбленою справою. Ну, по грі сьогодні у нас добре полетіло трьохочкові, там, здається, 50 з чимось відсотків. Ну, а не з того, що не виходило, то були втрати непотрібні, а так, в принципі, нормально складалась у нас гра.
А яка психологічна атмосфера в команді? Ми чули вигуки.
Психологічна атмосфера дуже на високому рівні, ми всі задоволені. А сьогодні святкуємо, завтра готуємося на гру з Луцьком.
Дякую. Матчу.
Так, я задоволений результатом, задоволений, в принципі, і ходом ігри. Були різні моменти, де нас черкаські мавпи доставали, але хлопці молодці, витримали цей тиск і не збилися на індивідуальне вирішення кожен, а й грали до кінця командно, і тому хороша гра. Я дуже задоволений. Хлопці молодці.
Перший очевидний фактор, мабуть, для всіх сьогоднішній захист. Я не пам'ятаю точне число, скільки ми пропустили, скільки дали супернику забити, але дуже багато. Дуже багато і просто так, десь вони влучили якимось відсотком, але все ж таки відсоток звідки де? З наших, з того, що домовлялись, і все одно десь не порозуміли один одного, десь помилились і, мабуть, дозволили їм влучити з таким кидком, але з таким відсотком. А так, по грі одразу важко аналізувати. Треба готуватись до завтрашнього дня, тому короткий аналіз такий.
В першу чергу вітаю Львівську політехніку з перемогою, заслугованою перемогою. Хочеться вибачитись перед вболівальниками за таку гру, не тому що програли. Добре, як я завжди кажу, програти можна по-різному. Так? Я не можу сказати, що в нас сьогодні якісь проблеми були з відношенням, що ми не давали енергетику, ми намагалися, але чомусь не мали концентрацію і фокус на те, що ми повинні були робити. Але добре, це частина гри, частина цього сезону. Так, рухаємось далі, аналізуємо помилки і працюємо далі.